Христос воскрес! Воскрес Месія! Радіє нині небо і земля. Для всіх людей з'явилася надія зустріти Бога в синіх небесах. Христос воскрес! Лунає всюди, у церкві спів хвали бринить, воістину воскрес, відповідають люди. Для кожного є радісна ця мить.
Усі ми згадуємо, як все це відбувалось, яким шляхом Христу потрібно було йти, як виповнилось все те, що Богом планувалось, щоб для людей спасіння принести. І ми прийшли сьогодні на зібрання, всі прославляємо вічності Царя за те, що Він одного разу на світанні смерть переміг і з мертвих став.
Сьогодні вдягнені усі святково, на лицях радість, смутку вже нема. Але давайте запитаємо себе знову, чому прийшли в дім Божий до Христа? Прийшли ми по обряду, чи так просто? Сьогодні ж свято й треба в церкву йти, чи ми прийшли, бо жаждем слова Бога, своїй душі, щоб підкріплення знайти.
А що й для мене і тебе Пасха означає? Задумався ти про це чи ні? Якщо ні, то прошу я сьогодні. Подумайте над цим в ці дні. Бо Пасха – це не просто таке слово, це не обряд, не звичай якийсь у цей час. Це є Христос, принесений у жертву за всіх людей, включаючи і нас.
Ісус Христос прийшов на грішну землю, щоб дарувати милість, прощення і життя, щоб кожен, хто живе на цій планеті, отримав з Богом вічне майбуття. Але, на жаль, таких є небагато, які всім серцем прийняли Христа. Хотілося би мені всім людям розказати, яка велика є любов Отця.
Бо часу залишилось небагато. Прийде великий славі Бог. Давайте будемо всі жити свято, хоча зараз так багато є тривог. Цінуймо тим, що ми сьогодні маємо, що в нас є їжа, одяг і житло, а все це свято в бідності зустрічає, в підвалі, де темно, холодно.
А ми зібрались тут, у цьому домі, в теплі, добрі, не знаючи біди. Тож пам'ятаймо всі сьогодні, що так не буде, як було завжди.
Христос воскрес, воскрес Месія! Радіє нині небо і земля. Нехай у наших серцях непохитна буде віра, що ми зустрінемо воскреслого Царя.